Розбірки та бійку влаштували молодики в одному з черкаських барів. Сталося це наступного дня після удару окупантів по багатоповерхівці в Умані, тобто у день жалоби. Відповідну інформацію підтвердила виконувачка обов'язків речниці поліції області Наталія Ткачук. Анонімні телеграм-канали писали про стрілянину, що виникла під час сутички, однак Ткачук констатувала, що це неправда. Відреагував і міський голова Анатолій Бондаренко. Каже, йому соромно за чоловіків, що вирішили порозмахувати кулаками.
Я думаю, що правоохоронні органи дадуть відповідну оцінку. Зараз вже триває слідство, Національна поліція працює. В свою чергу ми прикладемо всі зусилля, щоб цей заклад був покараний відповідно до норм чинного законодавства.
Власник бару Микола Калашник повідомив, що поліції буде надано відео із камер спостереження, на якому чітко видно конфлікт та учасників бійки. За його словами, в день жалоби проінструктували колектив, не було діджея, працювали як звичайний ресторан з тихою фоновою музикою, як і всі інші заклади у цей день. За фактом хуліганських дій слідчі розпочали кримінальне провадження.